В останні дні, да, перед днем голосування, має місце розповсюдження інформації у друкованому вигляді, яка містить завідомо наклепницький характер. Інформація, яка розповсюджується на території єдиного одномандатного округу, є неправдивою відносно кандидата на посаду голови Дрогобицького. І даний факт це є прямим порушенням закону про місцеві вибори. Відреагувати на дані факти розповсюдження цієї наклепницької інформації.
То, що ви не в курсі, хто це розповсюджує, так я зрозумів? Тобто ви не в курсі, хто то печатає і хто то розповсюджує, то так?
Так.
Моє предложення, да, звернутися в правоохоронні органи, щоб ми тут не сиділи, ще тут розбирались, у нас друга робота, а вони хай розбираються.
І хай вони розбираються. Так, звичайно, ми маємо ще своєї роботи повно.
Ставимо на голосування пропозицію Жулько про те, що Полянська сільська виборча комісія, розглянувши скаргу довіреної особи Дрогобецького Івана Івановича пані Зарубицької Вероніки Олександрівни, прийшла до висновку, що комісії звернутися з даними матеріалами до правоохоронних органів.
І хай вони там розбираються.
Хто за дану пропозицію? На жаль, ніякого рішення не прийнято. Згідно діючого законодавства має проголосувати за 10 чоловік, тобто більше половини від спискової численності комісії. Єдине, що може прийняти вашу скаргу до відома.
Хоча б так.
Яке поки ми не досягне потрібного рішення.
Так, ви чому блокуєте журналіста? Чому ви блокуєте журналіста? Чому ви блокуєте журналіста?
Оля. Оля, Коля. Що там є? Що там?
Куди ви тікаєте? Це ось такий у нас кандидат.
Ну, девушка, осторожней, осторожней. Ручки присутні. Ви ж на стаціонарну вулицю, да.
Ну, всі бачили.